Географічне положення і клімат. Лісостеп – центр України, частково Білорусі, південь Росії. Степ – південь і схід України, також у Росії, Казахстані і США, Аргентині. У лісостепу м'яка зима, тепле літо, 500-600 мм опадів. У степу спекотне літо, коротка зима, менше опадів 300-400 мм. Часто бувають засухи і суховії.
Ґрунти. У лісостепу ростуть ліси, дуб, граб, клен і різнотрав'я, у степу – трави, ковила, типчак, полин. Ґрунти обох зон чорноземи, дуже родючі. Лісостепу ще є сірі лісові ґрунти. Обидві зони активно використовуються у сільському господарстві.
Тваринний світ. У лісостепу живуть косуля, борсук, заєць, лисиця, фазан. У степу хорог, байбак, тушканчик, перепел, орел. Є спільні тварини – заєць, косуля, лисиця. Через обробку земель багато видів зникло або стало рідкісними.
Використання. Обидві зони важливі сільськогосподарські регіони. Тут вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник, буряк. Розвинене тваринництво: корови, свині, птиця. Через розорювання значна частина природної рослинності зникла.